Ну, по-перше, мені цікаво, де був Володимир Зеленський з цими планами. Ну, у нас війна скільки триває вже широкомасштабне вторгнення. Те, що Зеленський не бачив війну до 22, до 24 лютого 22 року, це питання вже інше. Те, що якщо ви зараз загуглите слово «план Зеленський» і Єрмак, то у вас вискочить купа планів. Купа планів. Починаючи від, пам'ятаєте, це або ВГД, у нас є план А, якщо він не буде діяти, у нас є план Б, якщо план А ще поки що діє, то тоді план Б ми будемо включати. Ну, пам'ятаєте ці плани? Зрештою, всі вони зводилися до того, щоб подивитися в глаза Путіну, чи не так? Сьогодні Зеленський говорить про те, що не треба телефонувати Шольцу, Путіну, бо це прецедент, а сам ти хіба не носився? І в Україні робили опитування, і навіть враховуючи, що у них була монобільшість і повний контроль над інформаційним простором, коли навіть <clears throat> той самий зрадник, всі забули, я нагадую, тому що там було вичищені, в тому числі разом з українським контентом і я. Четвертий канал, пам'ятаєте, як у Добродомова купив Олексій Ковальов, якого, зрештою, ліквідували.
Олександр, по-моєму, чи Олексій? Олександр Ковальов.
Олексій,
Олексій.
Льоша Ковальов, да. Таке собі, він же ж, йому мама з папою подарили, пам'ятаєте цей канал, четвертий канал, він повністю знищив український контент, значить, і говорив,
Я пам'ятаю, там дуже приємні журналісти працювали, дуже, дуже такі
там, це був, ні, питання в тому,
проукраїнські, нормальні.
питання в тому, яким чином вони формували. Ні, так він сказав, що це буде президентський канал. Це сказав, що це буде президентська політика Олексій Ковальов. І за цього Олексія Ковальова також несе відповідальність Зеленський. І це не Димов, каже, сам Зеленський казав. Я, як і Google, пам'ятаю все, пам'ятаєте, він сказав, що я несу відповідальність за кожного, кого я провів до парламенту. І коли ви запитали, а яким чином, і якщо вони будуть не підтримувати мою політику, сам не знав, правда, яка політика, то тоді вони або там, значить, чинити там корупційні дії, то я їх примушу покласти мандати. Його запитали, а як же, значить, а що мажоритарка? Я все одно знайду спосіб. Пам'ятаєте, ну знайшов спосіб? Ні. Ми маємо Куницьких, ми маємо всіх цих Дмитруків, ми маємо повністю тотальну систему, тотально корумповану систему. Я відповідаю, до речі, на ваше запитання, а не десь так про все одразу. На яку сьогодні покладаються не тільки ну, завдання, бо вони і мають бути такі покладені відповідно до суті і навіть тих статутних документів, заради чого вони були створені, для того, щоб вони забезпечували українську безпеку. Але нагадую нашим глядачам, що, наприклад, Департамент захисту національної безпеки, замість того, щоб ловити всіх цих прокурорів, мсеківців, всіх цих корупціонерів, а корупція, словами Зеленського, прирівнюється до державної зради під час війни, вони ловлять журналістів. І не за корупцію, а за те, що вони там десь, можливо, щось не те покурили.
31 людина з Департаменту захисту національної безпеки роблять багатомільйонну операцію, щоб спіймати двох операторів, які там, вибачте, косяк якийсь там розкурили. Департамент захисту національної безпеки. Він не бачить корупцію в Міністерстві оборони, він не бачить тотально корумпованих правоохоронців, він не бачить тотально корумпованої прокуратури, він не бачить того, що відбувається на Хмельниччині. А ми з вами, як філософи, нашим глядачам можемо нагадати оце буддійське і даосистське, що в одній краплі можна розгледіти весь всесвіт, якщо правильно дивитися, то Хмельниччина – це тільки верхівка айсбергу. Те, що відбувається на Хмельниччині, відбувається по всій Україні. Хмельниччина не унікальна. І якщо це в не найдорожчій, не найбагатшій області ми бачимо тотально корумповану систему, коли сьогодні ми бачимо, наприклад, в сьогоднішніх документах депутат, голова обласної ради з цією, значить, пані Крупою контракт підписував, і він досі діє, і він нікуди не ухвалений, і з'ясовується, що це вже не їхні гроші, ну не їхні гроші, то вони цього не бачили. Але журналістів вони намагалися зловити ті, які якраз знімали про корупцію сюжети. Коли журналіст Нікола побачив те, чого не бачили всі управління, департаменти, Міністерство оборони, а та пані, яка сьогодні відповідає за комунікацію в Генеральному штабі, а тоді вона була заступницею від Єрмака, смотрящою за інформаційною політикою Міністерства оборони пані Маляр, Ганна Маляр, вона 4 дні розповідала про те, що це російське ІПСО, ну про яйця по 17 і про яблука по 52. Це російське ІПСО. Сьогодні вона також керує комунікацією. А Кирюша Тимошенко, обличчя року 22-го року, який розсікав на подарену американцями для Збройних сил України автомобілі за державний кошт його заправляючи, і тримав в себе в офісі, пам'ятаєте, за спогадами Арахамії, дорогі французькі вина, без яких Арахамії дуже складно було в березні 22-го року сидіти, значить, десь там в укриттях. Так він сьогодні також займається комунікацією і каже, Умєров дуже вдало займається комунікацією, ще більш вдало, ніж Маляр, комунікацію всіх силових структур. Тому питання до Зеленського, яким чином він хоче забезпечити гарні слова про єдність. Гарні слова про єдність. Але нагадую, що злочини проти людства чинилися заради людства. Все, що робиться несправедливо, повірте мені, робиться в ім'я справедливості. А всі розколи від цієї влади робилися заради єдності. Заради єдності вони створювали, коли треба було готуватися, і ми криком кричали про фінансування армії, про те, що Росія накопичує війська. І Арахамія розповідає про те, що це російська пропаганда, те, що потім вилилося не те, що називається в наступ, а в десятки тисяч жертв з боку України, в тому числі мирних, цивільних, в тому числі дітей, коли вони не бачили цього, а вони створювали, пам'ятаєте що? День єдності. День єдності. Сьогодні Зеленський каже, що не формулами і не словами, а ракетами нищиться ворог, то він фактично мене цитує. Він фактично цитує мене, що не лозунгами, не слоганами, а діями забезпечується єдність. Ти фактично викидаєш патріотів, тих, які проти того, щоб ти не фінансував армію. Ми виходили на капітуляцію ні, коли Єрмак, до речі, Єрмак, коли він говорив про план Зеленського припинити війну, а в Україні знаходяться ті, які за війну проти миру, це говорив Єрмак, коли хотів створити консультаційні ради разом з гауляйтерами, коли вводив цих через свою подружку Машу Фокіну, вводив Фокіна, який розповідав про те, що у нас громадянська війна і тим, значить, нема російської агресії, є, значить, просто другі, значить, українці на Донбасі. Це все творив Єрмак.
А де вони, до речі, куди ділися ці Фокіни?
Ну, Фокіна прибрали, замість цього посадили <laughs> Арестові. Ну, Кравчука з Арестовичем, але Арестович забезпечував, значить, він написав пост для того, щоб сподобатись цим, що я тепер, значить, не за Порошенка, я тепер за зелених, я вас обманював, написав він, я вас дурив, я насправді не є проукраїнський, я є проросійський, ми, значить, один народ, і за це його взяли, щоб він там забезпечував владу меседжами в ім'я єдності проти українських сил, які були проти такого роду планів залучення гауляйтерів в якості суб'єктів переговорів. Дуже добре пам'ятаю ці часи. І в ім'я єдності, нагадаю нашим глядачам, в ім'я єдності. Подивіться, шановні глядачі, я сказав, що я буду про це говорити, і я, вибачте, можливо, ви вже чули від мене не раз, але я свої обіцянки виконую, на відміну від тих, хто працює зараз на Банковій. 4 квітня на сайті зараз закон Рада UA, на сайті президента, ну, по крайній мірі, недавно був, є указ президента про склад офіційної делегації України на перемовинах з Росією щодо надання нею гарантії безпеки. Увага! Росія – гарант безпеки. Знаєте дату цього указу? 4 квітня. 4 квітня в ім'я єдності президент Зеленський викидає з телебачення без рішення Нацради, без рішень суду, патріотичні канали, які критикували стамбульські домовленості, якими зараз розмахує Путін. Він же показує зараз парафовані домовленості. Він показує Сі Цзіньпіну, він показує, значить, Рамафосі, президенту Південно-Африканської Республіки, він показує Лулі Сілву. Поки президент Зеленський зібрав 96 голосів під формулою миру, під ці домовленості Сі Цзіньпін зібрав 105. Тому що він показує, дивіться, вони позаблоковий статус.
Нагадаю, в тому складі офіційної делегації знаходиться Олександр Чалий. Олександр Чалий, він не інакше, як Олександр про себе говорив. Так от цей Олександр Чалий стояв над Кучмою, коли Кучман підписував Будапештський меморандум, щоб він правильно поставив галочку, щоб він правильно поставив цей підпис здесь, підпис здесь. Олександр Чалий, він фактично є провайдером проросійської формули активного нейтралітету. І Зеленський, не Димов, не Близнюк, Зеленський включає в ім'я єдності його в склад офіційної делегації. Чалий приїжджає туди і домовляється, щоб Україна була позаблоковою країною. У нас ллється абсолютно антинатовська пропаганда з усіх каналів. Ну, вже на той момент вже створювали єдиний марафон. Нам розповідали про те, що Путін на нас не напав би, якби парламент минулого скликання, увага, в ім'я єдності все це, якби парламент минулого скликання не ухвалив закон про мови, якби парламент минулого скликання не вніс зміни до Конституції щодо нашого членства в НАТО, який сьогодні підтримується переважною більшістю українських громадян, і ми всі побачили того, що не бачила тоді українська влада. В ім'я єдності нам розповідають Сережа Трофімов, який був першим заступником Єрмака, на Банкові сидів, що, значить, ці розкольники з Української православної церкви, перепрошую, розкольники з ПЦУ, вони розкольники, розкалують суспільство, це він розповідав, попиває чайок з Ануфрієм чи Андатрієм, як його там звати. Він все це робив. В ім'я єдності це все було роблено. Сережа Шефір, радник президента України, радник Єрмака на офісі, сидів на Банкові, в ім'я єдності розповідав про те, що треба змінити закон про мови. Бо, бачите, мова роз'єднує, мова об'єднує, треба було сказати Шефіру. Все це, всі ці Шефіри, Трофімови, Маші, значить, Фокіни, самі Фокіни, Сівоха покійний, не буду говорити про Сівоху, тому що його вже нема в цьому світі, які там створював якісь там групи. Все це робилося, нагадую нашим глядачам, в ім'я єдності. І навіть прапорцями всі голови адміністрації мали забезпечити явку громадян, всі ці, значить, лікарі, всі ці вчителі, вихователі дитячих садочків мали забезпечити з прапорцями єдність тоді, коли треба було забезпечувати бомбосховища, школи, лікарні і інші навчальні громадські заклади. В ім'я єдності треба було тоді творити єдність, а не розповідати нам про єдність. Тому вони будуть говорити, знаєте, така буде єдність. То хто не з нами, той проти нас. Значить, хто проти Зеленського і 5-6 менеджерів його, ті, значить, проти України, я є Україна, Україна – це я, значить, такий собі Людовик 14, я є моя команда, і ви маєте мене підтримувати, все це в ім'я єдності. А там, якщо ми будемо запитувати, а цей, значить, Татаров, а Татаров чеченців убивав, а от этот, а этого вже нема, кримінальних справ немає, і все це буде робитися в ім'я єдності. Тому що слово єдність – це дійсно мало би бути у випадку наповнення тим, що дійсно ну, є одним з дуже важливих аргументів, факторів, чинників нищити ворога. Ми були як ніколи об'єднані наприкінці лютого, в березні, в квітні 22-го року, поки влада не почала втручатися, поки Арестович не почав розповідати нам про те, що чому всі хвалять військових, а де тут офіс президента. Тоді почали шукати винних, тоді звільняли Марченка, тому що вони вже хотіли каву забезпечити, а вони ж тепер мають, тільки вони були переможці. Тоді вони забороняли журналістам, наприклад, звільнення Херсону показувати, тому що Херсон звільняють не Збройні Сили України, а тільки Зеленський мав приїхати в Херсон, і тільки йому мали кланятись в пояс, ну і ще Єрмаку з Подоляком. Це все було б в ім'я єдності. Гуменюк, пам'ятаєте таку собі, яка забезпечила явку журналістів? Все це робилося в ім'я єдності. Оцей журналіст може бути, цьому не може бути, це задаєш питання, це не даєш питання. Мендель нікуди не поділася, тепер замість Менделя просто Нікіфоров, <laughs> тому що він мовчить після сухої мівіни, ну йому, очевидно, важко досі пережовувати.
Так, я пам'ятаю, як ми з Віктором Бобиренко цю тему теж розбирали, що ж вони їли мівіну, що ж це за керівники у нас, які їдять мівіну, як же можна їм довіряти <laughs> державу, якщо вони їдять мівіну, маючи при цьому величезний штат співробітників, які могли б їм приготувати поїсти. Знаєте, от ми зараз зачепили досить цікаві такі поняття, це психологічні поняття. Насправді, що б там не казали, можливо, це скажімо, з критеріїв якоїсь ідеології, навіть політичних критеріїв, от ми говоримо про єдність, але єдністю можна, оцим почуттям можна маніпулювати. І дуже сильно маніпулювати. Такими почуттями, як любов, такими почуттями, як відданість, відданість своїм близьким, своїй батьківщині, цим можна маніпулювати дуже сильно. Прикриваючись цими поняттями, прикриваючись цими почуттями, можна робити, ну, досить такі серйозні речі. Я ось про що хочу з вами ще поговорити в такому контексті. Дивіться, зараз ми бачимо, дуже сильно активізувалися розмови про проведення виборів у 25-му році. Після оцієї статті в The Economist була прес-конференція, по-моєму, нещодавно якихось експертів, політологів. До речі, я їх дуже часто помічав на медведчуківських каналах колись, і вони теж почали говорити про проведення виборів на повному серйозі, розповідаючи якісь речі. До чого це все? Нас готують дійсно до виборів. Ну, розумієте, логіка яка? Якщо у нас будуть проводитися вибори, це означає, що у нас має бути зупинений воєнний стан. Якщо зупинений воєнний стан, то мають бути перемовини. Якщо мають бути перемовини, має закінчитися протистояння на фронті. Тобто Ну, тобто це зупинка війни. Ну, так логічно це виходить.
<clears throat> Ну да, потім нам скажуть, що це Захід нас примусив, влада, і ми тепер вимушені, але ж дивіться, ми боролися, 5-6 менеджерів, я і моя команда, підтримайте нас. І підтримують багато хто, мами, дружини, діти тих, хто буде демобілізований, ті, хто не буде мобілізований, ті, хто отримують, можливо, електроенергію з окупованої Запорізької АЕС. А там Рафаела Гроссі прилетить і скаже, ну дивіться, ну то, що вона окупована, це ж не окупована, вона буде тепер міжнародним наглядом, але ж ви тепер будете, значить, яка альтернатива у вас? Або без світла, або зі світлом. Яка вам різниця, значить, звідки це світло йде? Тобто багато хто, можливо, у випадку референдуму. А референдум, шановні глядачі, нагадаю вам, що ця влада ухвалювала закон про референдум не для того, щоб забезпечити народовладдя, за те, щоб покласти на громадян відповідальність за те, що вони насправді вже практично домовлялися з Путіним, ну, ще не безпосередньо з Путіним, тому що Путін вже висував умови, пам'ятаєте, коли Зеленський хотів з ним зустрітися, то Пєсков каже, отам ще треба зробити, отам треба зробити, отам, а отам, можливо, потім ми зустрінемось. Пам'ятаєте ці речі? Отам відведіть війська, отам відведіть війська, отам розмінуйте, а отам це зробіть. Тобто, фактично, умови висував Путін. Скажіть мені, які умови виконав Путін? Що Зеленський висував Путіну, на які компроміси йшла Росія тоді для того, щоб зустрітися? А я вам вже перелічив розмінування, відведення і таке інше. Є такий анекдот, вибачте, він скабрезний, про зайця, лисицю і дверцю від автомобіля. Можна не весь автомобіль, можна тільки дверця, якщо правильно його використовувати. Тому на всіх ефірах оті експерти, про яких ви говорите, знаєте, що розповідали? От дивіться, за минулої влади в цей день загинуло шестеро, а у нас сьогодні тільки один. А дивіться, за місяць, значить, за минулої влади загинуло п'ятеро, а у нас, значить, жодного. А тоді, коли морпех Журавель вмирав під палячим сонцем, будучи важко пораненим, пам'ятаєте, що говорив Офіс президента? Що не треба провокувати Росію. А нагадувати, в мене недавно були спогади, де мені довелося коментувати, там був цілий сюжет, коли Росія порушила перемир'я, тому я кажу про дверцю, перемир'я, а, значить, Гетманцев в Верховній Раді і Верещук в Верховній Раді говорять журналістам, а ви що там були, ви що знаєте, хто це порушив? Тобто вони сьогодні вимагають від Заходу, щоб було все однозначно, а тоді вони самі своїми ротами забезпечували парадігму. Тобто українці, українські збройні сили порушували. Пам'ятаєте, коли були фактично обстріли українських збройних сил, а командир мав телефонувати своєму командиру, а той своєму командиру, а той своєму командиру, а той, значить, мав телефонувати Єрмаку, чи можна відповідати у відповідь. Пам'ятаєте, коли снайпера розстрілювали, а Зеленський і Єрмак відвели снайперські групи, контрснайперську і контрбатарейну боротьбу, пам'ятаєте?
І все це було заради миру. Тому, коли ви мене запитуєте про оці ефемізми, про те, як можна маніпулювати, про те, як можна наповнювати слова протилежним змістом, про те, що словами Орвелла свобода – це рабство, а війна – це мир, точно так же тоді насправді тривала повзуча агресія Путіна, а нам розповідали, що насправді це мир. Насправді я не лох. Казали, я знаю, що буде, якщо відведуть війська. Тепер ми побачили, що відбулося там, де відвели українці війська. Ми побачили, що відбулося на Чонгарі і на іншому перешийку на Херсонщині. Ми все це побачили. І тому вони наповнюють слова єдність, тобто розкол – це єдність, свобода – це рабство, корупція – це тільки там, де вона не стосується слуг народу. Всі ці депутати, які втекли від слуг народу, коли вони були за кордоном, вони від слуг народу були, але заборонити їздити за кордон саме, наприклад, опозиції. В ім'я єдності, говорить Топчинський, міністр культури, у нас буде тривати той самий марафон до кінця війни, а значить, ви ж зараз, я знову відповідаю на ваше запитання, значить, до виборів. Тобто це практично закінчується війна, перемир'я, марафон триває, вони розповідають про те, що я і моя команда, всі проблеми тому, що Захід, значить, я всі поразки на Заході, всі перемоги мені, голосуйте за мене, значить, бо я маю піти на другий термін, бо цього хочуть громадяни України. Ну так нам пропонують такого роду речі.